Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на каналі Мій творчий простір. Сьогодні в нас понеділок, і я вирішила почати знімати свій в'язальний тиждень. І е, для себе прийняла таке рішення, що трошки по-іншому хочу побудувати свою роботу. Для цього я хочу вам зараз показати усе, що я планую робити на цьому тижні. І потім буду вже підключатись і показувати, що мені вдалося, що не вдалося зробити. Отже, зараз буду показувати все, що є взагалі. Так, і перший, перший процес, з якого я би хотіла почати, це оцей топ, який я в'яжу у спільному проєкті з Вікторією Нафрійчук. І, вибачте, і е, у мене тут зв'язано вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість рапортів. Але один рапорт я от уже поставила маркерок, це я сьогодні його пров'язала рано вранці, е, то я буду рахувати от звідси і буду е, просувати. В мене план, я хочу на цьому тижні завершити спинку, оце спинка, тож буду намагатися його швиденько просувати. Наступний процес, з яким я буду працювати, це мої шкарпетки. Тут мало зв'язано. І зараз ми з вами поставимо маркерочок. Я ставлю собі план дов'язати оцю шкарпетку. Але не знаю, як вийде, поки що буде ось так. Так, це другий процес. Третій процес — це будуть кюлоти, я буду з ними працювати, мені треба дошити їх до кінця тижня. І ще один у мене процес, ну, кюлоти я зараз не буду показувати, бо там багато чого може посипатись. І ще один процес у мене, у мене буде по шиттю. У мене є плаття, воно довге, дуже довге, тому мені його треба підшити, обрізати трошки довжину і підшити. От мені це треба зробити. І хочу розпочати новий процес. Отакі в мене є маленькі, як сказати, моточки, бобінки. Ось, це сто відсотків бавовна білого кольору, пряжа Alize Bahar. Тут на сто грам двісті шістдесят метрів. І з неї я хочу розпочати топ для доні, для своєї, в'язати його збираюсь гачком.
Е, таких топів я ще не в'язала, то буду пробувати, як воно вийде. Колір пряжі п'ятдесят п'ять, то ось такі в мене плани, і буду до вас підключатись і показувати, які є просування і що в мене здвинулося з місця. А в кюлотах я вам пока-, напевно, покажу все ж таки. Вибачте, що трішки прийдеться, вже ви бачили різницю, так? В кюлотах в мене є тільки кишеньки пришиті. Ось, бачите? Тільки пришиті кишеньки, тут ще не пояса немає, не виточок немає, нічого. То отак, щоб ви бачили, ось скільки заготовок, то все буде поступово просуватися, я сподіваюся. Ну, а на сьогодні поки що все. Зустрінемось з вами, я дуже надіюсь на це, що завтра. До зустрічі! Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні в нас уже вівторок, і я хочу вам показати, що мені вчора, вчора вдалося зробити і чим я планую сьогодні також займатися. Так, по-перше, <clears throat> цей топ. Пров'язала я вчора два рапорти. Так от, бачите, вон маркерочок. Так, ось маркерочок. І е, я хотіла поміряти вже, скільки тут сантиметриків. Так, двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Е, тепер я хочу, що далі? Тепер я хочу вирахувати, скільки мені ще в'язати рапортів до пройми. І потім там вже з пройми почнеться вив'язування, ну, після пройми там треба буде ще вив'язувати скіс плеча і виріз горловини. Ну, тут ще багатенько роботи, ну, я думаю, що якщо буде час і можливість, то я буду просувати. Так, наступне, над чим я вчора працювала, це були шкарпетки.
Ось, значить, я ось маркер, бачите, я от вив'язала до п'ятки, вже буду розпочинати п'ятку. Мені здається, що така халявка досить вже. Ось такий візеруночок виходить. Ось почався повторюватись. От бачите, ось ряд. Ось він повторюється. Ось. Хоча тут знову, може, отут оце-небудь повтор. Такі шкарпеточки. Так. І третє, що я вчора робила, це я шила. Так, і зараз вам буду показувати, що мені вдалося. Так, це перед. Ось, як його розкласти. Бачите, оце перед. Тут я, я вже з'єднала з задньою половинками, прошила шагові шви, ось вони. Тепер тут з'єднані кармани. Тепер позаду будеш пояс, погано видно, вони ось. Отут буде пояс, буду працювати наступний етап з поясом. І потім вже далі. Отак виходить. Шкода, що не дається вам показати. Може, отак. Ось. Мені дуже подобається, воно так класно лягає. І я сподіваюся на те, що в мене все вийде. Так. Отакі штанці виходять. І буду працювати далі. Поки сьогодні розпочинати, скоріш за все, новий процес не буду, бо в мене сьогодні буде, мабуть, менше часу на в'язання, тому що після роботи мені ще треба піти на пошту, тому подивимося, як вийде. А вам бажаю всього найкращого і зустрінемось, я сподіваюся, що завтра. Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні у нас вже четверг, і я не підключалась у середу, тому що майже нічого не було показати, тому я вирішила вже підключусь сьогодні. Отже, хочу вам показати, що мені вдалося просунути. Так, перший процес – це цей топ. Ось він. Тут Тут вже я дов'язала до пройми. Тепер треба, зараз я поміряю, це ну, десь тридцять шість, тридцять шість сантиметрів. От. І тепер буду дивитися далі, там в майстер-класі розповідається, як треба, вже буду розраховувати скіс плеча і виріз горловинки. Це спинка, я повторюю, в'яжу. Отже, отакі просування, я дуже задоволена. Отут був маркерочок, ось, це то, що в понеділок починали, ось тут маркерочок. І тут в мене пішло майже два моточка пряжі. От від другого ось залишається що, то будемо дивитися, який буде розхід. Це перший. Друге, шкарпетку я вам показувала. І коли я показувала її востаннє, ось було в мене маркерочок пров'язано. Зараз я вже вив'язала п'яточку, ось, і в'яжу скіс, ой, боже, клин, під, клин підйому. Ось, мені ще десь вісім, вісім петельок треба скоротити, і вже я буду переходити на стопу. Значить, з однієї сторони мені більше подобається на цих спицях в'язати, з іншого, ну, трошки незручно поки що. От бачите, <laughs> перекошене полотно, але то нічого. Ось таке, таке, таке. І є невеличке просування у шитті в мене. Зараз я вам покажу. Значить так. Я вам минулого разу показувала, в мене був шит шаговий шов. Ось, тепер я шила повністю передню половинку із задньою. Ось, бачите, ось. Тут вже частинка пояса, пояса зшита, ось передня і задня частинки. То, що воно м'яте, то тому що це льон, і він дуже швидко мнеться, то не так важливо, бо зараз я ще їх буду <laughs> тут довго. Кишеньки, ось, отак ззаду виглядає, ось так, бачите? Тепер вчора можна було ще трішки пошити, але тут пояс ще буде зовнішній. От то внутрішній називається, а ще буде зовнішній пояс, і на нього потрібна резинка, знаєте, яка вставляється для дитячого одягу, така з дірочками, що її можна регулювати за допомогою гудзиків.
Так, пришиваються гудзики і резинка регулюється. Затягується більше або сповільніше робиться. От, і виявилося, що саме такої в мене немає. Тож треба сходити до крамниці і купити. А коли я це зроблю сьогодні, якщо вийде, то зроблю, якщо ні, то я так вирішила, що мені там треба поміряти просто. Я, може, замірюю просто ширину такої резинки, ну, яку б я хотіла. І, і просто, ну, якщо там можна, щоб, ну, здається, там можна її ще не вставляти, тому я думаю, просто замірюю і буду далі працювати, бо там, от, знаєте, здається, ну, штани майже готові. Тут низ обробити і пояс, а от і вшити блискавку. Ось, а там ще буде зовнішній пояс, а, і він там ще буде зі шльовками, і ну, там взагалі десь половина роботи з тієї, що я проробила, ще половину мені треба зробити. От так. Ми їх, до речі, приміряли, була у нас перша примірка, сидить дуже добре, але викройку я коригувала на два розміри, тому що по довжині у нас ріст, зріст один, а за об'ємами треба було брати трошки менше. Ось, ну, зато вийшло, як ви, ну, мені подобається і Каті подобається, то будемо працювати. Дуже я хотіла би дошити їх до кінця цього тижня, але вже в мене є сумніви невеличкі, ну нічого. Просто ще на роботі багато роботи і, ну, після роботи вже такий виснажений, що не дуже хочеться і займатися. Ось. Так що отакі в мене справи, я дуже задоволена. Не знаю, чи завтра буду підключатися, чи, можливо, вже у суботу, тому що, як буде, якщо сьогодні вдасться щось пров'язати, то я, можливо, завтра підключусь. Якщо ні, то вже в суботу зустрінемось з вами. Я вам буду показувати, що мені вдалося зробити. От, бажаю вам усього найкращого і зустрінемось в наступному підключенні. Усім привіт! Сьогодні в нас день в'язання на пудліки, тож ми прийшли в парк і трошки пов'яжемо.
Усім привіт, усіх вітаю, мене звуть Ліна і ви на каналі Мій творчий простір. Сьогодні вже понеділок, дванадцяте червня. Я вчора не підвела підсумки свого в'язального тижня, але хочу вам показати, бо є деякі результати, які я собі планувала. Тож, давайте поговоримо про це. По-перше, стосовно шиття, я зразу скажу вам, то, що я вам показувала минулого разу, то все так і залишилось, бо я нічого більше не продвинула і не купила ще собі резинку, яку мала купити, тож поки що воно стоїть на паузі. Але я обов'язково це зроблю. Так, а тепер про те, що я вже просунула і які в мене є результати. Я завершила спинку. Ось, я її дов'язала. Зараз покажу вам, тут вив'язан скіс плеча, закрит на додаткову ниточку для того, щоб потім закрити методом трьох спиць. І тут, значить, вив'язана горловина. Єдине, що я його ще не відпарила, так як треба, то ось воно таке ще скукожене, я би сказала. Бачите, мені дуже подобається. На цьому тижні хочу попрацювати і вив'язати. Ну, можливо, мені не вдасться е, повністю, але подивимось, як вийде. Ну, дуже хочеться просунути. Так, це перше, над чим я працювала. Друге, у мене було шкарпетки і одна готова вже. Ось маркерок стоїть, ось шкарпеточка вив'язана. Це на розмір десь тридцять чотири тридцять п'ять. Я їх поперу, потім вам вже покажу, як вони виглядають. Такі цвітні вийшли яскраві шкарпеточки. І хотіла вам показати, мало вийти ось так. Приблизно воно так і виходить. От дивіться, тут сіренька пряжа, сіренька полосочка, ось тут початок, тут і тут вона. А тут такі яскравенькі.
Так, це друге. І третє, що я хотіла зробити, це розпочати топ для дотні. І я зробила вже зразочок. Тут я пробувала, взагалі, той топ, що вона мені знайшла фото, там зв'язано стовпчиками без накиду. Але, вірніше, стовпчиками з накидом. Але от я думаю, чи не буде воно просвічувати, і спробувала ось стовпчики без накида, але стовпчики без накида, мені здається, трошки щільно виглядає, то мені більше подобається оце. От, там буде така по краю такі дірочки. Тож буду вже робити розрахунки і розпочинати потрошку. Ось. Так що отакі в мене були справи на цьому тижні. Я задоволена, тому що я просунула все ж таки і шиття, і те, що зв'язати хотіла, зв'язала. То буду працювати далі. На цьому тижні залишаються, залишається цей топ, залишаються шкарпетки, залишається а, шиття і а, хочу додати до цього ще топ біленький, який я доні буду розпочинати. Сподіваюся, що все вийде. Подивимося. А вам бажаю всього найкращого, тихого і мирного дня і ночі. І зустрінемось в наступних відео. Бувайте!